Протягом доби з дев'ятого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено вісімдесят п'ять оперативних виїздів. В результаті обстрілів на Харківщині сталося чотири пожежі, наслідки яких ліквідували рятувальники. У селі Нечволодівка Куп'янського району горіли трансформатор та трава. У місті Вовчанськ – торговельний павільйон. У селі Липці Харківського району трава на відкритій території та у місті Богодухів – автівка. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували шістдесят дві пожежі у природних екосистемах. Вогнем знищено біля п'ятдесяти гектарів сухої рослинності. Так, на одній з таких пожеж, що сталася у селі Слатине Харківського району, в результаті випалювання місцевими мешканцями чагарників вогонь перекинувся на приватний сектор. В результаті людської недбалості згоріли покинутий будинок, господарча споруда, теплиця та суха трава на площі понад двох гектарів. На пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, який намагався самотужки загасити пожежу. З опіками обличчя та рук його було госпіталізовано до лікарні. До ліквідації пожежі було залучено три підрозділи Д С Н С. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.